Вітаю вас на каналі Аграрна Платформа. З вами Ліна, і сьогодні ми поговоримо про найгарячіші агроновини тижня. Ну, раптом ви щось пропустили. А новини будуть дійсно цікаві, адже сьогодні ми з вами поговоримо про турецьке мито на помідори. Обговоримо і більш жахливі новини, наприклад, про те, що Мінагро просто ліквідували. Європа бушує та просить ввести мито на українські товари, а Польща тим часом просить у нас про допомогу. Випуск буде ну дуже насиченим. Ну що, мої хороші, не закидаєте ви мене більше томатами через те, що я рідко випускаю агроновини на YouTube, тому що тепер Україна ввела мито на турецькі помідори, які були найдешевшими на ринку. Чому так сталося, розбираємось далі. Україна запроваджує спеціальне мито на огірки та помідори з Туреччини від 21% до 26,9%. І діятиме це рішення не на якийсь там сезон, а на цілих 5 років, що звучить доволі серйозно. Усе почалось з того, що міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі провели власне розслідування і вияснили, що турецькі помідорчики демпінгують ринок. Ну, якщо дуже просто, то турецькі помідори коштують набагато дешевше, ніж інші помідори на ринку. І ви розумієте, які проблеми це за собою може понести для виробників місцевих. Міністр аграрної політики Віталій Коваль прокоментував цю ситуацію дуже коротко та чітко. Це не проти когось, це за українських фермерів. Ну, майже так і сказав. За його словами, демпінг ставив під загрозу всю вітчизняну тепличну галузь. А це інвестиції, модернізація та робочі місця. Тож мито – це про економічну стабільність, а не про якісь там томатні війни, як ви собі придумали. Отже, 17 липня турецькі овочі стануть дорожчими. До речі, на вулиці вже 20 липня, тому пишіть в коментарях, що ви думаєте і наскільки помідорки подорожчали. Пропоную продовжити тему конкуренції і розкрити це питання глибше, чому ж всі так її бояться. 5 країн ЄС, а саме Польща, Словаччина, Угорщина, Болгарія та Румунія, виступили проти запропонованого оновлення торгівлі між Україною та ЄС. Що ж там сталося? Чого це вони горщики побили? Отже, давайте коротко. Була укладена угода, про яку ми зараз з вами поговоримо. І ці країни настільки незадоволені її умовами, що буквально вставляють палки в колеса і обговорюють питання того, щоб Україні ввели особливі правила прямо таки на засіданнях. Ці 5 країн вважають, що нова угода, яка була підписана з Україною та ЄС, може просто дестабілізувати ринок цих країн і погіршити життя місцевим фермерам. У листі, що був оприлюднений представником Угорщини в ЄС, до речі, лист був опублікований в Твіттері. Ні, ну ви розумієте, що таке сучасна політика. Держави просять повернути довоєнні умови для України та власні квоти, які існували на агропродукцію. Також ці країни закликають Вирівняти екологічні та санітарні умови на виробництвах України до рівня ЄС. І ще одне, звісно, вони закликають встановити мінімальну ціну на українські товари для того, щоб запобігти демпінгу ринку. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що сталося? Був створений такий собі аграрний, по суті, безвіз. Автономні торгівельні заходи, що були створені для того, щоб допомогти економіці України встояти. Мита й квоти на український імпорт були тимчасово скасовані. І ось буквально нещодавно ця угода була перепідписана, ну, фактично на тих самих умовах. Ну і ось чого весь цей сир-бор і з'явився, тому що країнам не подобається те, що українські товари начебто демпінгують їхній ринок. Польща довго не чекала, в принципі, і на рішення ЄС не дивилася. І ще у травні вони відмінили так званий торгівельний безвіз з Україною для того, щоб допомогти їхнім фермерам. Я думаю, що ви це все пам'ятаєте і не потрібно повторюватись. У висновку можемо сказати, що український мед виявився солодшим, ніж того хотіли європейські країни, чи не так? Якщо ви думали, що в Україні важко розібратися, що коїться з тими клятими томатами, то don't push the horses, тому що зараз ми з вами будемо розбиратися, а де ділось Мінагро. Спойлер, я вже все для вас з'ясувала. Отже, в Україні офіційно з'явилося суперміністерство. Назву я вигадала сама, тому давайте поаплодуємо. Але тепер без жартів. 17 липня Верховна Рада затвердила новий склад уряду Юлії Свириденко. Міністром економіки, довкілля та сільського господарства став Олексій Соболєв. І що це означає? Це означає тільки одне, що Міністерство економіки, Міністерство довкілля, Міністерство сільського господарства тепер об'єдналися в одне ціле. Таке рішення готували ще з весни. Джерела в уряді і парламенті підтверджували цю конфігурацію, хоч і називали її нефінальною. Але тепер усе офіційно. Мінагро фактично ліквідоване. Понад 30 профільних асоціацій звернулися напряму до президента, щоб закликати його не розформовувати Мінагро. І я думаю, що пояснювати вам, чому вони проти, не потрібно, тому що це дуже високі ризики. Аграрний сектор генерує 15% ВВП і понад 260 мільярдів гривень лише з податків. Противники цього рішення наголошують на тому, що ліквідація такого профільного міністерства – це загроза до адаптації до того славного стандарту ЄС, зниження ефективності управління галуззю і, по суті, повторення помилок 2019 року, коли Мінагро вже приєднували до Мінекономіки. Тому, чесно кажучи, дуже змішані відчуття від цієї новини. Пишіть свою думку в коментарях. А ми йдемо далі. На українському ринку викрили фальсифікат хімії на 200 мільйонів Гривень. Поліція розкрила масштабну схему виробництва та збуту фальсифікованої агрохімії. Підробки продавали під виглядом сертифікованих брендів з голограмами, ідеальними етикетками та навіть інструкціями до застосування. Поліція провела 89 обшуків у 12 областях України. Вилучено понад 175 тонн фальсифікату, сировини та обладнання. За оцінками правоохоронців, горе шахраї витратили на всю цю схему понад 100 мільйонів гривень, а дохід їх приблизно міг би складати 200 мільйонів гривень. У центрі схеми 8 підпільних угрупувань та понад 20 учасників. Виготовляли пестициди в кустарних цехах, а сировину з отруйними речовинами ввозили з Китаю. На Київщині та Одещині працювали фальшиві цехи, де друкувалися всі наліпки, етикетки та інструкції. А на Харківщині працював цех, де робили тару. Продавали фальсифікати як хотіли і навіть вивозили до Європи. Розслідування триває за кількома статтями: шахрайство, збут отруйних речовин, порушення авторських прав і знаків для товарів. Це історія нагадування кожному фермеру, що не потрібно купувати хімію аби де. Обирайте перевірені бренди. Інакше ризикуєте не тільки врожаєм, але й власною безпекою. А тепер поговоримо про поляків, які ніяк не дають спокою нам. Ну от дивіться, спочатку вони забороняють у нас ріпак, а тепер просять повернути його. Що таке? Коротше кажучи, зараз у Польщі вже офіційно дефіцит ріпаку. І що з цим робити? Польське об'єднання виробників олії, яке представляє 95% компаній галузі, звернулися до прем'єр-міністра Дональда Туска. І просять вони скасувати заборону на імпорт українського ріпаку. Запроваджена ця заборона була ще у 2023 році. І, як бачите, <laughs> недовго пісня грала. Чому ж, власне, просять? Через низький врожай та очікуваний дефіцит у 25-26 сезонах. І дефіцит немаленький, до півмільйона тонн. Переробники просто б'ють на сполох, тому що без сировини їхні підприємства, банально зупиняться і не зможуть більше працювати. Іронія заключається в тому, що інші європейські країни спокійно можуть закуповувати український ріпак. У Польщі це заборонено, але при цьому дозволено купувати готовий продукт, тобто олію. І, як ви розумієте, поляки мають з цим ще більше проблем, тому що якщо вони не зможуть виготовляти свою продукцію, то готовий продукт буде закуплятися в Україні. Переробники, які виступають за скасування заборони, говорять про те, що це ніяк не повпливає на польських фермерів і все буде добре. Ну, бо попит на їхню продукцію збережеться, а якщо раптом буде надлишок, то завжди можна ввести квоти. До того ж, логістика з 2022 року повністю змінилася, і потік ріпаку з України не буде таким масовим, як раніше. Ну, Польський уряд поки що мовчить і нічого не приймає. Не забороняє, але й не дозволяє. Коротше кажучи, чекаємо на оновлення. На сьогодні це всі агроновини. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і не забувайте заходити на цей канал кожного понеділка для того, щоб дивитися новий випуск агроновин. З вами була Ліна, це Аграрна платформа, і до нових зустрічей. Па-па!